Free Sky Ukraine – це не просто гурток для навчання дітей керування дронами на симуляторах. Це проект, який розпочався влітку дві тисячі двадцять другого року, головною метою якого була розробка методики групового навчального процесу керування дронами для дітей від шести років. Результати вже перевершили всі очікування, і це з урахуванням постійних вимкнень світла та тривог, які зупиняли навчальний процес. Висновок, який вже можна зробити, розроблена методика працює на всі сто відсотків. Дівчата і хлопці вже керують дронами в акрорежимі. Тому я звертаюсь до всіх небайдужих та керівництва нашої країни в сприянні та підтримці розвитку проєкту Free Sky Ukraine. Для того, щоб в подальшому в кожному місті був державний навчальний центр керування дронами для забезпечення операторами всіх видів дронів для всіх сфер нашої країни.